Мої топ найкращих ігор на PlayStation 5. Так. Перша гра це. Ну, всі її знають. Ну, перша гра це, звісно ж, Fortnite. Дуже крута гра. Ну, Roblox, понятно. Це забирай. Ну, вообще круті. Ще мені дуже. Ну, от хто хоче Юні скачати, то ж прикольно. Ну, типу, вона не дуже. Я зараз вам скажу кращу гру. UFL теж мені радували, ну я ще не скачувала. Ця гра дуже крута. Я знаю, в мене є на другому цьому. Так. Тут саме крута гра, я считаю. Gran Turismo. Ну, конечно же, після Fortnite і Roblox. Тут виберіть версії. Ну, тут PS4, PS5. Дуже крута. Дуже реалістично. Ну і все, да. Ще от зараз вийшли дві гри. Рекомендую скачати пробну версію. От Майнкрафт я грати в пробну версію. І Forza. Теж похоже на цю, на вот похоже теж на Gran Turismo. Ну, типу такі гонки. Ну і на цьому пока.